Сонечко сховалося, і я покажу свої волотисті гортензії. Це гортензія графіті. Сидить більшу частину на сонці, а потім від західного сонця закриває її ось ця айва. Ну, це години 3, мабуть. А так все, весь час вона сидить на сонці. Ось вона вже розквітла. Вона у мене вже третій рік. Гортензія графіті. Це я показую волотисті гортензії. Це гортензія Пінкі-Вінкі. Також сидить на сонці. Зверніть увагу, вона зовсім не згоріла, як і графіті. Ця сидить на сонці увесь день. Тут трошки її Хорцман прикриває, та, мабуть, і не попадає тінь. Ось вона повністю сидить на сонці. Цвісти, мабуть, не буде. Вона у мене другий рік. Не другий рік, друге літо. Яке? Перше літо. Я її в цьому році купила, так, у березні. Так, йдемо далі. Це гортензія Skyfall має бути. Ну, я не знаю, буде вона цвісти чи ні. Зверніть увагу на те, що вона зовсім теж не згоріла. Це гортензії волотисті, місто Херсон. Ну, в мене на повному сонці вони сидять. Це бобо, гортензія. Ця гортензія і ця гортензія, вони маленькі, карликові. Це бобо, вона також не згоріла. Натомість її їсть якась зараза. Ну, з'їла листочки. І вона, гляньте, як вона чудово держить квіточку. Тримає добре дуже квіточку. А ось листочки. Ось там два листочка тільки загнулися, трошки згоріли. Ну, на повному сонці сидить. Так, це волотиста гортензія. Йдемо далі. Early Sensation. Також на повному сонці сидить. Тут трошки від західного її прикривають троянди і каріоптеріс, але це не дуже вони допомагають їй. Це волотиста гортензія. Зараз я тут пролізу, щоб не обходити.
Ай, троянда, вічно вони мене кусають. Чого я не люблю ці троянди, бо вони мене кусають. Ні, я їх люблю, але не люблю, коли вони кусаються. Це ще одна гортензія волотиста. Кіушу. Мені так здається, я не впевнена. Ось теж вона добре себе почуває. Тільки-но зацвіла одна гілочка. Побачимо, що буде далі. Не бачу більше цвіта. Вона в мене другий рік. Так, і все здається. Волотисті гортензії. А, ось іще одне. Панфлора. Це із серії пан. Це зовсім карликова гортензія. Вона щось до 40 сантиметрів. Це в березні я її купила. Я і не думала, що це серія якась, а потім уже почала вивчати. Панфлора, так. Там панзола, пан Флора. Ой, там їх декілька пан. Головне, щоб було слово пан. І ось іще одна гортензія. Також. Ой, а яка ж ця? А я не пам'ятаю, яка ця. І не написала. Немає. Глобода. Немає цього. Я стаканчики ріжу і вставляю, пишу назву. Немає назви. Мабуть, занесла десь моя Мона. Теж волотиста гортензія. От, судячи по тому, як вони виглядають, то вони наше херсонське літо переносять дуже добре. А це тардіва, також волотиста гортензія. От. Також вона себе почуває дуже добре. І не підгоріла. А це гортензія Great Star. Також не знаю, буде вона цвісти чи ні. Тут два пагінця і от іще один великий. А це деревовидна грандіфлора, он стоїть вся попечена. Вона також на повному сонці. І ця гортензія на повному сонці. Це я тут прикрила свої рододендрони такими штуками смішними. Не знаю, що я сюди колеса Прикрутила. Аби було смішно, <laughs> мабуть. Так, отже, робимо висновок. Волотисті гортензії виживають на півдні України. Крупнолисті опускають свої голівки. Ну, Early Sensation, вона вже відцвіла. Ну, ось на цій ноті і все про волотисті гортензії.